Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Устим. Я розповім вам прогноз погоди на двадцять п'яте вересня. У Тернополі двадцять п'ятого вересня ранок буде безхмарним. До кінця дня небо залишиться ясним без опадів. Температура повітря вдень плюс п'ятнадцять градусів, а вночі сім градусів тепла. На Тернопільщині небо залишатиметься ясним весь день. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс сімнадцять градусів, а вночі п'ять градусів тепла. Передаю привіт моїй бабусі Марті Дмитрівні.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.